Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» Слобожанського другий рік поспіль зупинилася на стадії чвертьфіналу Єврокубка, де вона в гостях у Франції вісімдесят два дев'яносто п'ять поступилася тамтешньому Бургу і вибула з турніру. У першій половині зустрічі гостям вдавалося стримати господарів та не відпускати їх у рахунку, неодмінно надолужуючи будь-яке відставання. Після дебютної чверті була зафіксована нічия, а на велику перерву суперники вирушили з плюс один на користь французів. На жаль, фіаско сталося у третій десятихвилинці, де підопічні Ронана Гінзбурга просто зробили крок у провалля, зазнавши поразки тринадцять тридцять чотири. Різниця виявилася не просто занадто великою, але і фатальною для Прометея, який, навіть продемонструвавши гарний рівень гри у заключний відтинок поєдинку, не зміг надолужити втрачене.
Втрати вбили нас. Ми не можемо грати із такою великою кількістю втрат. Їх було близько двадцяти, утім лише повага до наших гравців. Ніхто не знав, але більшість баскетболістів вийшли на цей матч на уколах. Ми провели гарний сезон, і я радий, що другий сезон поспіль ми змагалися за топ чотири. Сподіваюсь, що в майбутньому усе буде краще.
Завершивши виступи у турніру Єврокубка, Прометей наразі може повністю зосередитися на чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, чинним переможцем якої він є на сьогодні. Тим часом одноклубниці баскетболістів, дівчата-волейболістки Прометея, вийшли до фіналу Кубка України, здолавши за крок від нього на стадії однієї другої Балту з Одеської області три нуль, двадцять п'ять дванадцять, двадцять п'ять двадцять два і двадцять п'ять сім. Натомість інший претендент на один з трофеїв жіночого вітчизняного волейболу і їхній суперник визначився у поєдинку, який увібрав у себе усі п'ять партій, а тайбрейк завершився з рахунком п'ятнадцять тринадцять. Незважаючи на те, що Буковинка з Чернівців ще жодного разу не вигравала у Дніпровської Аланти, нині вона дала бій нашим дівчатам, та ще і який. Чернівчанки постійно вели у рахун у зустрічі двадцять п'ять двадцять один перший сет, потім поступилися у другому двадцять три двадцять п'ять. Третій з тотожнім результатом вже завершився на їхню користь, четвертий двадцять п'ять дев'ятнадцять за Алантою, яка у п'ятій заключній партії таки дотисла дівчат з Буковини. Три бронзові відзнаки завоювали вихованці другої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на чемпіонаті України зі стрибків на батуті, що його приймала Одеса. Дві нагороди в індивідуальних та синхронних стрибках виборов Денис Власов, третім в синхронних стрибках був також Олексій Іщенко. До змагань їх готували тренери-викладачі Людмила Винокурова і Тетяна Паплінська.
Дніпровські спортсмени привезли п'ять медалей різного гатунку з чемпіонату України зі скелелазіння з низки дисциплін, який завершився у Києві. Дві золоті нагороди у трудності і двоборстві у Євгенії Казбекової. У цих же розділах відзнаки найвищого гатунку і срібло виборов Роман Васько, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради. Рафаель Казбекова стала бронзовим призером у двоборстві. Дві бронзові медалі вибороли спортсмени Дніпра на чемпіонаті України з тхеквондо В Т Ф серед молодших юнаків та юнаків і чемпіонаті України серед кадетів, який фінішував у Луцьку. Їхніми володарями серед юнаків став вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Микола Берест, нагорода подібного гатунку серед чоловік, серед кадетів і в Олександра Куприянова з міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. В рамках проекту «Олімпік Лаб» відділення фехтування шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, яке успішно працює в одному з кращих в Україні тренувальних центрів серед вищих учбових закладів держави при Дніпровській академії будівництва і архітектури, яка віднедавна стала складовою частиною нового вишу Українського державного університету науки і технологій, серед інших відвідала команда відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області на чолі з його головою Михайлом Кошляком. Відділення фехтування шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, яке успішно працює в одному з кращих в Україні тренувальних центрів серед вищих учбових закладів держави при Дніпровській державній академії будівництва і архітектури, яка віднедавна стала складовою частиною нового вишу Українського державного університету науки і технологій, стало першою локацією вузу, яку в рамках проекту «Олімпік Лаб» відвідала команда відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області на чолі з його головою Михайлом Кошляком. На початку зустрічі він квітами вшанував новоспечену чемпіонку України у команді з фехтування на шпагах серед кадетів Марію Середу, після чого завідувач кафедри фізичного виховання та спорту вишу Володимир Шиян отримав брендований календар і сувеніри. Далі було більш тісне знайомство з кожним з мушкетерів, серед яких переможець етапу у хорватському Загребі європейського циклу Ю двадцять три «Сателіт» Міжнародної федерації фехтування, чемпіон України цієї вікової категорії Михайло Красюк, чемпіонки України у командному заліку серед кадетів Тески Катерина Ламза і Коротецька, а також Софія Сіденко та інші. Низку питань і надання посильної адресної допомоги було обговорено з президентом Федерації фехтування Дніпропетровської області, заслуженим тренером України Сергієм Комаровим. Наостанок Михайло Анатолійович навіть особисто спробував власні сили і хист у ролі Д'Артаньяна, і як у досвідченого вправного спортсмена для дебюту подібне йому вдалося непогано. Завершилося дійство традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину.
Сьогодні ми відвідуємо навчальний заклад будівельної академії, це секцію фехтування.
Я дуже вражений, дуже вражений результатами спортсменів, дівчат, які тренуються в цьому закладі. І хочу виразити слова вдячності руководству академії та тренерам, які розвивають цей чудовий вид спорту.
Фотографуванням завершилося і знайомство з іншою залою спортивного комплексу вишу, де успішно тренуються вихованці відділення зі стрибків на акробатичній доріжці, серед яких бронзова призерка крайнього чемпіонату світу і чемпіонка України серед ровесників Аліса Кутова, володарки золотих нагород національного чемпіонату Станіслава Кудіна, Ярослава Павлова та інші. Дівчатка, а також усі, хто були присутні на занятті, були удостоєні сувенірної атрибутики від обласного відділення Національного олімпійського комітету, після чого наступною локацією відвідин стала штучно розділена навпіл кулісою велика зала основної споруди спорткомплексу, де зранку до пізнього вечора проводять тренування вихованці відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також усі бажаючі з футзалу, волейболу, бадмінтону, різноманітні групи здоров'я. Тому й не дивно, що будівельна академія вже віддавна зажила гарної слави епіцентру спорту і здоров'я у Дніпрі.
Дуже велика подяка голові Дніпропетровської обласної, обласного відділення Національного олімпійського комітету Михайлу Кошляку, що він нам приділив таку увагу, подивився, як ми тут існуємо, як працюємо, співпрацюємо з дитячо-юнацькими школами, як ми в цей непростий час виживаємо і стараємось думати про майбутнє нашої держави, про нашу молодь. За подібне дуже велика подяка нашому керівництву, ну, це, мабуть, і те, що було, і те, що на сьогоднішній день є, що нам дали можливість у ці е, часи якось креативно виживати, надавати послуги, е, займатися студентською молоддю та е, ну, нашими маленькими спортсменами.
Саме вони брали участь у тренуваннях зі стрибків у воду та опановували ази, як триматися на воді у плавальному басейні, якими на сьогодні можуть похизуватися одиниці вищих навчальних закладів України. Натомість Придніпровська академія будівництва і архітектури має таку можливість і тішить те, що її реалізацію вона здійснює практично самотужки. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.